Гарячі пригоди, смачні миті, водяні походеньки, жива руханка.
Сімейна традиція.
Тут побачите
Прикольніше місце.
наш недільний сімейний день.
Доброго недільного раночку. Що ж, впевнена, ви не сподівалися побачити мене в ліжку, бо та ще й з тейпом на лобі, бо якби відео не про це. Та перш ніж ми з вами відправимося в скриту лагуну, ми відвідаємо ще два класних місця. Да, вигляд бажає бути кращого. Я просто дуже люблю такі справжні відео. І ще я вирішила записати це відео з першого разу. Тобто, якщо щось там я налажаю, щось там вийде не дуже ідеально і гарно, то так і має залишитися, тому що особисто я люблю, коли все так по-справжньому, по-життєвому, без масок. І буде як буде. Я не за ідеальність, я за справжність. Відправляємося в подорож.
В Мосфельсбаєрі є лише одна кав'ярня – Мосфельсбакері. Вона працює з 1982 року і зберігає в собі історії та аромати міста. Ісландці, туристи та й ми полюбили це місце.
Ранку раз на 2 тижні приходити в кав'ярню, замовляти каву чи чай і проводити час разом. Це буде, як сказати,
Сімейною традицією.
сімейна традиція.
Це не просто кав'ярня. Тут можна придбати різні джеми, олію холодного віджиму, кокосове масло, багато хто знає мою любов до кокосового масла, та преміум шоколад різного розміру. Тож приєднуйтесь до нас за чашечкою недільної кави, а ми їдемо далі.
Ну, з першого погляду все виглядає на те, що ми приїхали в зал, так, але ми це все пропускаємо. Ми йдемо в прикольніше місце.
Ми з чоловіком почали відвідувати групові заняття в нашому залі, спінінг, тренування на велотренажерах під музику. Тут про шалену енергію, про зміну ритму, хлопки в такт і повне занурення в драйвову атмосферу. Це просто вау!
Ну що ж, добряче розігрілись, попотіли, а тепер вирушаємо трішки розслабитися.
Ми вже на місці, зараз маленький перекусик і вирушаємо.
Ну а поки чоловік там цілується з помідором, ходімо, покажу вам секретну лагуну. А попереду нас каса, ціна за одного дорослого 4200 крон. А трішки далі зона для відпочинку, чаювання з видом на саму лагуну. Тож переодягаємось і виходимо.
Як тобі водичка? Класно, тепленько? Пісок? Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо.
Вода в секретній лагуні чиста і прозора, а на дні камінчики, по яких ходити одне задоволення. Це свого роду масаж для ступнів. Вода в лагуні тече безперервно, а для її повної заміни потрібно лише 24 години. Вода багата на сірку і цілий рік температура тримається при 38-40 за Цельсієм. А це стара роздягальня, яку побудували ще в кінці 19 століття. В цій лагуні міні-гейзери оживають просто перед очима. Кожні кілька хвилин вони викидають стовп води, підігрітої самою природою. А взагалі це одне з найдавніших геотермальних місць Ісландії. Секретна лагуна – це найстаріший басейн в Ісландії, відкритий ще в 1891 році. Саме тут проводили одні з перших уроків плавання для місцевих дітей. Теплі води природних джерел допомагали навчати довіряти воді, виховуючи покоління за поколінням. Сьогодні лагуна зберігає спокій тих часів, нагадуючи нам, інколи потрібно просто зупинитися і дозволити собі жити повним серцем.